Всім привіт! Декілька місяців тому мені запропонували взяти на огляд телевізор Gazer. Перший телевізор у світі, з якого можна виходити у метавсесвіти. Та ще він 4К з HDR, причому він дійсно працює не так, як на інших телевізорах. Та знаєте, скільки це все коштує? Ось ця 65-та діагональ? 30 тисяч гривень або $800. Цікаво? Так, це дійсно цікаво. І мені стало цікаво, тому я його взяв. А зараз я вам розповім про свій особистий досвід використання телевізора Gazer 65-ї діагоналі. Сідайте зручніше, дивіться дуже уважно, десь всередині відео є невеличкий конкурс, який вас точно зацікавить.
Відразу зазначу, що ось ця штука, це ось ця лампа, яка в мене ось тут стоїть, ось туди підсвічує, ось там бликує, я вибачаюсь. За це показую, що коїться за кадром. Ось так.
Я давно чув про бренд Gazer, але сам ніколи не користувався. Зацікавився, бо якраз у велику кімнату щось було потрібно таке велике встановити. На огляд мені дали 65 дюймів, але ще є моделі 55, 50, 43, 40 та 32 дюйма. Хочу вам сказати, що, звісно ж, краще його збирати вдвох, він такий дуже великий, але мій досвід у розпакуванні все ж таки допоміг зробити мені це наодинці. Ну, як наодинці? Донька коригувала процес. Встановлюється цей телевізор на дві металеві ніжки, вони такі мінімалістичні, та у моїй кімнаті, чесно кажучи, я ці ніжки навіть не бачу. Сам ТВ симпатичний. Тут такий мінімалістичний дизайн, що важко це взагалі назвати дизайном, тому що це просто величезна панель з такою тоненькою рамочкою. Ну, виглядає файно. Індикатор світиться червоним, коли він вимкнений, не яскравий, не бентежить. Позаду у нього є кріплення на стіну. Я, звісно ж, це не робив, бо це оглядовий телевізор, але непогана ідея його закріпити на стіну, особливо якщо у вас є розетки на стіні. Так буде виглядати, на мій погляд, взагалі топчик. Він буде так парити над TV-стойкою, ну, буде дуже, дуже файно. Коли 65-та діагональ так прямо на стіні. Позаду є усі необхідні порти, серед яких є 3 HDMI, один з яких з підтримкою є ARC. Якщо, наприклад, у вас є ігрова консоль, ви можете увімкнути її, а вона увімкне телевізор. Це дуже зручно. Також тут є два роз'єми для ТБ. У цьому телевізорі вбудовані тюнери DVB-T2, S2 та C. До речі, Напишіть у коментарях, ви взагалі дивитесь ще телебачення? Ну, ось по цьому кабелю. Бо я років 10, мабуть, вже не користуюсь, та дуже непогано себе відчуваю. Цікаво. Є порт RJ45 для дротового інтернету, два USB, оптичний аудіовихід та ось цей невеличкий аудіо-відеовихід. У комплекті є ось цей невеличкий перехідник RCA. Це дуже прикольна річ, тому що ви завдяки цьому перехіднику зможете під'єднати к цьому телевізору, сучасному телевізору, якийсь старий відеомагнітофон або стару ігрову консоль типу PlayStation 1. Це цікаво. Працює цей телевізор на Android 11. Та я, людина, яка може назвати себе Apple-любом, вважає, що Android – це найкраща система, яку можна встановити на телевізор. Мені вона подобається найбільш всього, ніж tvOS, ніж WebOS, ніж Tizen. Мені здається, краще, ніж Android, просто нічого не існує для телевізора. Налаштовується легко, виглядає зрозуміло та естетично приємно. Інтерфейс дуже зрозумілий, реально підійде будь-кому, розібратись дуже легко. Тут є усі онлайн-кінотеатри, Netflix, Prime Video, Apple TV+, Megogo, Світ TV, та навіть якісь місцеві, типу, як в мене від провайдера є база каналів у своєму застосунку. Та якщо вам і цього мало, є безліч інших варіантів, як дивитись відео на Android TV. Ну, наприклад, YouTube, а не те, що ви подумали. Хоча те, що ви подумали, ну, теж можна. Поки я це все розповідаю та демонструю, хочу ще сказати декілька слів про пульт. Він, на мою думку, як для 23-го року виглядає досить дивно. Усі розробники, тобто виробники, намагаються зробити пульти тонкими, якимись мінімалістичними, мінімум кнопок. А це такий досить багато кнопок, та він виглядає, ну, не так, як пульти 10 років тому, але не так, як сучасні у 23-му році. Так ось, знаєте, що цікаво? Насправді він дуже приємний та зручний. Його тримати легше, ніж пульт від Apple TV чи Xiaomi TV. Так ще ж кнопок більше, але прям ті, яких не вистачає там. Перемикач вхідного сигналу, налаштування, перемикання на під'єднаний пристрій. Ось все, що потрібно. Та працює він по Bluetooth, тут є мікрофон для голосового пошуку, тобто це реально сучасний пульт та дуже зручний сучасний пульт. А ось і розіграш. Ми вирішили розіграти телевізор Gazer 32-ї діагоналі серед вас, наших підписників та глядачів. Для того, щоб прийняти участь, вам потрібно зробити декілька дуже простих кроків. Перш за все, підписатись на наш канал. По-друге, перевірити, чи відкриті у вас підписки у профілі YouTube. Це дуже важливо, тому що тільки так ми зможемо перевірити, чи підписані ви на нас. Та по-третє, заповнити невеличку Google форму, яка посилання на яку знаходиться в описі до цього відео. Після чого просто чекати результатів розіграшу, який відбудеться на цьому каналі, а коли теж все написано у описі. Тож приймайте участь, вигравайте. А ми поїхали далі. Що стосується зображення, то, звісно ж, треба розуміти, що він коштує 30 тисяч гривень, тобто це не якийсь там OLED-панель, та тут є деякі нюанси стосовно якості зображення. Але якщо порівняти з Xiaomi, я вибачаю, що багато порівнянь з Xiaomi, бо я сам користуюсь, декілька років тому придбав Xiaomi TV 4S55. Так ось цей телевізор показує значно краще, ніж мій Xiaomi. Це реальні 4К, це реальна IPS-матриця та реально працюючий HDR. Ефект HDR, до речі, не такий, як на більш дорожчих телевізорах, але він є. Та мій Xbox, наприклад, все розуміє та виводить HDR. Я його налаштував по інструкції, та мені подобається, як це виглядає. Єдине, що трошки засмучує у зображенні, це час отклику. Gazer говорять, що це 7 мілісекунд, що досить непогано як для телевізора, але все ж таки відчувається у деяких іграх input lag. У Forza, наприклад, ні, а ось у Hogwarts так. Ну, це не прям, щоб невозможно грати, але, ну, буває краще. Я б навіть з таким input lag брав би цей Gazer, бо він величезний TV за відносно невеликі гроші, якщо вже купляєте TV. Звісно ж, коли ви дивитесь контент, а не граєте, час отклику не має ніякого значення, тому що ви просто дивитесь контент. Фільми, серіали, YouTube, все дуже гарно. Та стосовно якості зображення хочу сказати наступне. За цей час, ось скільки він стоїть в мене в кімнаті, багато людей були у гостях, та спочатку всі дивляться: ого, який величезний телевізор! Я його вмикаю, ми починаємо щось дивитись. Причому навіть дивитись якесь відео там з YouTube, не усі відео на YouTube у 4К. Ну, тобто ти вмикаєш якесь відео, там воно у 1080, та усі такі: вау, яке зображення, як класно показує. Потім я там вмикаю якесь відео, яке з підтримкою HDR, він ж реально підтримує HDR та показує HDR-картинку. І всі такі: вау, так класно, а скільки ж він коштує, цей телевізор? Та на цьому моменті у всіх якийсь починається ступор, тому що коли я говорю, що він коштує 30 тисяч гривень, всі говорили: ні, ми маємо на увазі, скільки ось ця діагональ коштує. Я говорю, 30 тисяч гривень. І всі такі: що? 30 тисяч гривень? 65-та діагональ? Я говорю, так. Звісно, якщо прям докопуватись, докапуватись та дивитися, чому він коштує 800 баксів, то так, ми розуміємо, що це якість зображення не така, як на OLED-телевізорах, як там на міні-LED телевізорах, але Ну, треба теж розуміти, якщо ви хочете придбати собі величезний телевізор, та у вас немає багато грошей, ви можете купити ось такий Gazer за 30 тисяч гривень 65-ї діагоналі, та він буде прекрасно показувати за ці гроші. Ще я хочу сказати стосовно звука. Я не бачив жодного телевізора, на якому мені звук ось влаштовував би на 100%. Це завжди щось таке без низов, там, ну, таке. Хочеться щось під'єднати, щоб слухати з кращим звуком. Цей телевізор не виключення, особливо враховуючи, що він і коштує 800 баксів. Тут чистий звук. В мене взагалі немає якихось великих питань до нього, тому що ми дивились фільми, ми дивились серіали, та взагалі все дуже непогано. Але якщо ви хочете отримати більш якісне звучання, то є два варіанти. По-перше, це саундбар. Зараз їх дуже велика кількість, є від різних виробників, є під різні бюджети. Це можна придбати, або якщо у вас є якась акустика, ви можете просто під'єднати, там є вихід 3,5, там є оптичний вихід, до речі, дуже важливо, не на усіх телевізорах зараз є оптичні вихіди. Я під'єднав свою домашню акустику, та коли хотів ось прям, щоб був як домашній кінотеатр, я користувався зовнішньою акустикою. Так, взагалі, на кожен день можна користуватися вбудованим звуком. Я ж ще раз говорю, він чистий. Так, там небагато середніх та геть немає низьких, але взагалі просто подивитись якесь кіно можна. Та ще в мене є такий пункт до звуку. Мені навпаки подобається, що тут немає низов, тому що в мене донька маленька, та коли ми ввечері з дружиною дивимося якийсь фільм чи серіал, мені не потрібно, щоб ось баси так пробирали мене, тому що хтось прокинеться. Тому мені звук взагалі влаштовує. Якщо ви хочете щось кращого, просто докупаємо якусь зовнішню акустику чи саундбар, та це питання буде закрито. Як говорять, гештальт буде закрит. Я не знаю, потрібно вам це чи ні, але скажу. Цей Gazer працює на чотирьохядерному процесорі Cortex A55, оперативний тут 2, постійною 8 ГБ. До швидкості роботи в мене немає жодних питань, та окремо зазначу, що у Google Play є всякі ігри, в котрі можна пограти, та вони усі запускаються та працюють. Я бачив деякі AndroidTV телевізори, де вони тормозять. Тут все добре. Як я говорив на самому початку, це перший телевізор у світі, з якого можна виходити у метавсесвіти. Для більшості глядачів, для більшості споживачів, сам термін метавсесвіт – це щось таке незрозуміле, що це таке, навіщо воно потрібно, о боже.
Це майбутнє. Тож за одну хвилину, що таке метавсесвіт, я розповім. Коли почали з'являтись перші веб-сторінки, це був веб 1.0. Окрім того, що зараз вони виглядають кринжово, вони були розраховані тільки на перегляд, тобто ви могли тільки читати, дивитись щось, але не комуніціювати з іншими користувачами інтернету. Коли технології рухались вперед, почала з'являтись можливість комунікації, тобто користувачі змогли загружати свій контент на сторінки, писати коментарі та впливати на контент у інтернеті. Це назвали Web 2.0. Як говорять, ми зараз якраз тут. А ось метавсесвіти – це початок Web 3.0. Користувачі можуть не тільки комуніціювати між собою, як ви зараз звикли, а перебувати у віртуальному всесвіті за допомогою різних девайсів. Найлегкіший приклад метавсесвіту, який вже багато років працює, насправді, це метавсесвіти для окулярів Oculus Quest 2. Ось вони в мене теж є. Це метавсесвіти, в яких ви можете поспілкуватись з будь-якими людьми з інших країн, побувати на якихось там наукових конференціях чи просто поспілкуватись на будь-які теми у віртуальних кімнатах. Або Fortnite, наприклад. Це теж вже далеко не гра, це метавсесвіт, там, де проводяться різні івенти, там, де дропають нові альбоми відомі співаки, відомі групи, проводять якісь концерти. Це теж метавсесвіт. Метавсесвітів насправді дуже багато, але є один найпопулярніший, у якому, наприклад, є магазин Samsung. Офіційний магазин Samsung, у якому проводили Samsung Unpacked. Це метавсесвіт Decentraland. Та саме в нього можна виходити з телевізора в Gazer. Метавсесвіти – це простіри майбутнього, які вже працюють. Насправді багато розказувати про метавсесвіти я просто не хочу, тому що це реальна тема окремого відео, але тільки зауважу, що доступ до метавсесвітів з телевізорів ніде немає такого. Тільки на телевізор Gazer. Реально, тут є додаток Multiverse, який встановлюється тільки на телевізори Gazer, та це все працює. Ви можете виходити у Decentraland з цього ТВ. Та це перший телевізор з доступом у метавсесвіт. Друзі, ну що ж, пора робити висновки. Як я вже говорив, я особисто користуюсь цим телевізором вже декілька місяців, дивлюсь його практично кожен день. Та хочу сказати, що в Україні зараз за ці гроші ви не зможете купити нічого краще, ніж цей телевізор Gazer. Ну давайте ось по порядку. Мені сподобалось, як він показує, тобто якість зображення. Мені подобається операційна система, яка, на мій погляд, краща серед усіх, що взагалі є. Загально мені подобається звучання, але з уточненням, що у порівнянні з іншими ТВ цієї цінової категорії. Я точно можу порадити цей телевізор до придбання. Мені дійсно сподобалось. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про телевізор Gazer. Велике дякую за увагу. Нагадую про конкурс. Усі подробиці в описі до цього відео. Ну і мирного неба та слава Україні!
Так, що тут? Де там? Rec, off. До побачення.